Всім привіт з вечірньої Італії. Ми після басейну. Якщо до басейну в мене якась тривожність є і неорганізованість, то після басейну це, звісно, супер. Заряд енергії, голова помита, все класно. Ти не дожала. Голодна, покажись. Голодна буде їсти пельмені. Сигнал прийшов, що ти карбоїдрати ввела, а потім пройшло там 15 секунд, не доводила, не доробила програму, інсулін не ввела, не нажала боло. І воно пілікає вже все. Давай ще раз. Пілікає, що боло не зроблене. Давай ще раз, 50 карбоїдратів. Не спіши, не спіши. 1,1. Давай так, щоб було 1, 1,1, 1,2. То, що там от після басейну дві стрілки вгору.
Фото.
Окей, боло. Ну, ти хоча б туди дивилася, навмання все тикає. Все, пишеться, що боло пішло. Мені не приходить прям сигнал, але в тій програмі, де можна подивитися її глікемію, там є. Там відображається все. Чекаємо 10 хвилин. От в неї вже 173.
Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, восемь, дев'ять, 10.
Вийшла з басейна, було 93.
Уже можна кусать.
Ні.
Ти сказала 10 хвилин.
10 хвилин, не 10 секунд. Ми з басейна вийшли, було 93. В басейні було нормально там, нижче 70 не опустилося. Кіця, треба почекати 10 хвилин.
Можна помидори?
Да, помідори можна. От помідори і огірки можна без укола і в будь-якому стані.
Да, нема карбоїдратів.
Так, помідори і огірки ми їмо вільно. Сир теж ми їмо вільно там, не весь, але вільно.
А adesso che ci portati qua sopra.
І чекаємо. Вже 173. От після басейна летить вгору. Вона вийшла з басейна, підключила її, зробила 0,3 боло, але все одно йде вгору. Зараз ми зробили на вечерю.
Мама.
Треба зачекати мінімум 10 хвилин. 173. Марія, ну це треба, щоб сімечки летять з помідора. Треба, щоб ще тут виросли помідори, правда? Давай витирай, якраз 10 минут пройде. Видерлась нагору. О,
Треба прям.
Головне правильна реакція. Головне не Я на днях зайшла в бар. У нас тут недалечко над дорогою є бар. Їхала до лікаря. І зайшла, був час, думаю, вип'ю кави і з'їм круасан. Заходжу я в бар, а там баріста, ну, там сім'я працює, якби їхня це. Баріста каже: "О, каже, я тебе знаю, каже, buongiorno. Каже, а чого ти, каже, не знімаєш? Давай так, що тобі?" Я кажу: "Каву, круасан". Ти, каже, йдеш за столик, я тобі приношу, ти знімаєш відео. Тому що я поначалу прийняла це в штик.
Ma questi modi brizzi da razza che preparito, stato da nero zucchero e coppa mare sito, e tanto che già mutà, e tanto che già girà, o dolce sotto la tazza fino a bocca ma arriva.
Над дорогою тут такі вкусняшки класні. Вип'ємо кави і поїдемо далі. Più buono croissant e anche caffè, è vero.
Più tempo passa e più va rifreddato, le ceve riscaldate caffè squisito, Oh belle case pure.
Grazie. Переглядів. Якось це так мене, ну, підбодрило те, що, тому що я от де іменно живу в нашій зоні, у моєї свекрухи подруга, її називають журналістка. Я коли починала якісь відео знімати, взагалі якісь прикольчики, я навіть не розділяла, де Інстаграм, де Тікток. Зараз я все добре розділяю. І мене ж тут дивляться мої односельці. Всім привіт, Карашин, люблю, обожаю. І я якось так спочатку застіснялася, думаю, ой, це ж мої там карашинці. Чого мені так подумалось, я не знаю. Щось я почала діяльністю якоюсь займатися. Почали підтягуватися мої італійські сусіди. Через тиждень вз'єрепенився мій чоловік. Що це таке? Ну, це ж уже просто по кругу пішло. Він, бідолага, взагалі ні про що не думає, мислі лишніх в нього нема. І тут таке прилетіло. Мені дуже погано було, чесно кажу, аж пару годин. Я сіла, всіх поблокірувала і арівідерчі. І тут от цей бариста такий каже: "Ой, ми, каже, за тобою наблюдаємо".
Но що я хочу сказати, ми ж тут всі в інтернеті, в телевізорі, не від хорошого життя, це психологічна терапія. Я думаю, зараз багато психологів просто залишаються без роботи, тому що хтось дивиться, відволікається, хтось щось знімає, хтось щось розповідає. Оскільки моїй дитині в серпні місяці нам поставили діагноз, виявили цукровий діабет, і в мене почались шалені головні болі. В мене такого ніколи не було. А коли я почала говорити на камеру, щось знімати, в мене це пройшло. Йдемо далі. Сьогодні я поїхала в магазин місцевий, і переді мною жіночка. Я її спочатку не впізнала, але вона дочка, тут місний є ресторан, вона дочка цієї. Вона жила звідси далеко, розлучилася і приїхала. І теж в неї там собі дуже вона скромно живе. Дуже. Ти розумієш, щоб вона попала в Україну, от в наше красиве село, де всі чесні, всі люблять друг друга, то в неї веселіше було життя, а тут в неї скучне життя. І я така взяла, щось взяла, забула кошельок в машині, поки я побігла, прибігла, вона на мене так дивиться, так, чао, така, привіт! І так прям рада мене бачити, наче щось рідне. А я спочатку щось так не поняла, думаю, ладно, там туди-сюди. А я от сижу і думаю, боже, які вони тут всі закомплексовані. Вона, походу, в мені побачила те, що вона не може зробити. Вони думають, тут щось, якісь секрети тримають, ще щось. В неділю чоловік такий говорить. Подія, яка була десь 6 місяців тому. Я вже й не пам'ятаю. Каже, що ти там сусідку обідала? Ну, якби їй там 70 років було, та вона ще обідала 50 років, беззаботно живе, на роботу не ходить, все в неї є. Я пам'ятаю, що я зайшла до однієї сусідки, а ця сиділа, щось око в неї там болить, щось я таке згадую. Каже до мене, ти погано до людей відносишся, до сусідів погано відносишся. От в людини око боліло, а ти їй сказала, та не переживай, ще одна є. Може, я так і сказала, ну я ж в шутку <laughs> сказала. Боже, 6 місяців пройшло, вони це все перекрутили в такий це, я, Боже, думаєш, які ви нещасні. І сидять щось там, наблюдають за кимось, відкривають той інтернет, щось вишукують, один одному показують.
Я про них була другої думки. Я з односельців, тих, хто мене знає, я нікого не заблокувала. А тут я поблокувала моїх сусідів. І оце сижу і думаю, боже, це чоловік прийде десь, в люди вийде, а йому як покажуть мою сторінку. Ну, це для нього буде, ну так, сюрприз, ну я тут нічого поганого не роблю. Ну, трошки йому, <clears throat> тут моя свекруха поруч живе, і коли ми з дитиною в басейні, вона його на вечерю зве і трошки яду в мозги вливає. Так що таке, так, ну, смішно просто з людей. І це вже в минулому. Я виросла в такій сім'ї, та й, напевно, у нас там всі такі, хто б що де не говорив, ми прийшли собі, сіли там, посміялися, тому що лише в сім'ї знають правду, лише в сім'ї знають, як що було. Ти іноді і сам не знаєш, як то, що було. Понімаєте? Так що, хто мене знає, це, я надіюсь, що у вас в усіх так, що ви нікого не слухаєте. Але, на жаль, є така аномалія. Є така аномалія, що хтось з сім'ї йде, слухає, йому важлива чужа думка. Я думаю, в моєму селі, що в усіх так, як і в мене в сім'ї було. Пішов, послухав, прийшов, посміялися. А у мене батько ще міг піти до магазину раз у місяць, якщо в нього щось там спитали про дівчат, про його дочок. А ще міг щось набрехати, доплести. Потім через місяць в нього те саме могли спитати, він там сміявся. І все, ми один одному не травили душу. Я надію, що у вас в сім'ях теж ви один одному не травите душу, і робіть те, що вам треба, те, як вам вигідно, і нікого не слухайте. А відео, якісь записи, навіть тексти якісь надруковані на відео, це все зв'язок. Колись люди писали один одному листи. В мене баба, я пам'ятаю, вона з сусідами не дружила. Вона варила свої баняки, свині в неї, город, внуки були. І вона була щаслива від цього. Не було в неї подруг, тому що, видно, вона не відчувала свого рівня. До неї приходила молодь, приходила. А моя хрещена каже, пам'ятаю, приходжу до твоєї баби, а вона сидить, книжку читає. Дід щось там кухкудаче, а їй книжку читає.
І моя бабулька, вона переписувалась з усією Україною, вони один одному пересилали дерева, якісь саджанці. У мене баби вже нема 25 років, а в дворі в мене росте саджанець, який винограду, який хтось їй прислав з якоїсь частини України. І це було нормально знайомитись з іншими людьми через листи. Потім ми писали там один одному, вже смски було. Тепер ми можемо один одному подзвонити по відео. Нема часу, що ти там будеш говорити. Ти можеш записати відео, тебе подивляться твої люди, які тебе люблять і не люблять теж. І це вже буде зв'язок. Так що відео – це відеолисти. Але телефонувати близьким потрібно. Не чекати, що хтось десь комусь зателефонує. І обов'язково людям відповідайте тими ж словами, що й вони говорять з вами. Це дуже допомагає і їх виводить з себе. І вони біжать куди подалі, їх і посилати не треба. Свекруха каже, мені погано від того, що ми не дружимо. Кажу, знаєш, як казав мій свекор, це ваші проблеми. Все, навіть посилати не треба, біжать з блеском. І ніхто не